Привіт усім! Сьогодні ми трішечки поговоримо про те, що таке редактор діаграм Draw.io, на що він потрібен, з чим його їдять і з якими проблемами ви, ви можете стикнутися, коли будете працювати з ним на більш е, професійній основі. Що це таке? Це редактор діаграм, який був створений вже майже двадцять років тому. І е, спочатку він був як веб-інтерфейс, е, потім вони зробили його як десктопну аплікацію. Це редактор будь-яких діаграм, який можна використати від рецепту, який можна формалізувати за якоюсь послідовністю шагів, до якоїсь е, більш цікавих речей, наприклад, описати роботу психолога по яким своїм алгоритмам з пацієнтом чи лікаря з протоколом лікування, чи в програмуванні, чи то діаграма класів організації. Тож, в принципі, ми сьогодні трішечки роздивимося, що це таке і чому я вирішив записати це відео. Для свого попереднього вебінару мені було потрібно записати декілька слайдів з презентаціями. Вони виглядали приблизно ось так. Це було перше слайд, якби слайд, да, потім у нас був другий, третій і так далі. І коли я це все створював, я стикнувся з е, різними цікавими ефектами. Можливо, це проблема в програмному забезпеченні, можливо, це програма просто якісь штуки, які ми не знаємо. Як це виглядало? Ну, наприклад, ми створюємо, створюємо блоки діаграм, і потім ми бачимо ось таке. Раз, і все. На другий я такий: господи, як з цим працювати? Що це таке? Як це? Хто це створив? І потім я вирішив все ж таки розібратися, і діаграму я створив саме там. І зараз я вам трішечки покажу, як це ми робимо. Інтерфейс насправді дуже простий в самої програми і дуже зрозумілий. І на відміну від PowerPoint або Keynote від Apple. Це, спочатку ці діаграми, цей редактор діаграм був створений для веб-інтерфейсу. І це дуже покорило всіх користувачів, і його діаграми, які створені в ньому, можна експортувати в якісь е, різні формати даних, як растрові зображення P N G там, чи J P G, або векторні зображення, як S V G, або P D F, або вбудовувати в Google документи, чи Microsoft Office, чи е, навіть е, там в якихось GitHub, чи GitLab, чи таке інше. І він підтримує дуже велику кількість різних фігур. Від Microsoft Active Directory е, до там якихось Atlassian, чи веб-інтерфейсу Twitter, Bootstrap контролів та різних його фрагментів, до, до якогось макетування інтерфейсів, U M L-діаграми, підтримка хмари різних мережевих сервісів з різними стилями діаграм, які можна використати, коли ви розробляєте якусь візуалізацію ваших процесів внутрі компанії. Ну і різні цікаві, дуже корисні значки, там, наприклад, для браузерів, для якихось популярних відомих сервісів, або щось смішне і цікаве, як звірятка, або, наприклад, ось така смішна фігурка, яка мені дуже сподобалась, коли дивився, що тут можна робити взагалі. Також він підтримує діаграми е, більш е, такого стилю, як з цифрами, да? Там по якійсь відсотковій діаграмі може, може е, бути використано для створення або плани приміщень чи електричних схем. І е, насправді це дуже цікаво, коли ти його роздивляєшся, тому що в нього є багато різних можливостей. Але я одразу зауважу, що певні е, значки, певні фігури, наприклад, ось щось з цього кліпарту, да, в мене чомусь не експортувалося в е, зображення, яке я хотів створити для свого м, вебінару попереднього.
Мені довелось шукати більш е, привабливу і нормально працюючу діаграму. Е, крім цього, коли я намагався створити базу даних, да, котра позначається завжди таким символом. І зараз ми створимо таку простеньку діаграму, о, яку, на прикладі якої я покажу проблеми, з якими я стикнувся. Це в мене якась така попередня іграшкова, ми її знищимо і почнемо спочатку. Що нам потрібно? Ну, використаємо цей стек, на прикладі якого я робив свій вебінар з використанням цих слайдів. І що ми бачимо? Коли ми додаємо цей об'єкт, він вже має певні штуки, які нам будуть заважати. Наприклад, ми можемо намагатись щось зробити, і в нас воно буде рухатись і працювати не так, як нам потрібно. Тому, коли ми робимо такі речі, перше, що нам потрібно зробити, щоб в нас не було такого, як в мене було на відео, яке ви тільки що передивились фрагмент, що я рекомендую робити? Це, по-перше, вибрати всі елементи і розгрупувати їх. Далі, щоб коли ми рухаємось цей об'єкт, він може робити ось такий несподіваний ефект, тому що воно десь там пов'язано, і я, на жаль, не розумію, чи то баг в програмному забезпеченні, чи то десь якийсь зв'язок є. Тож, що я робив? Я блокував ось цей верхній е, шар е, зображення, і ми його, в принципі, вже не можемо ніяк з ним е, взаємодіяти. Е, далі я, я би видалив оце все зайве і оце. Чому? Тому що ми зробимо один стиль в цьому нашому об'єкті, і потім його будемо розмножувати по нашій діаграмі. Так, ну, по-перше, нам треба все ж таки розблокувати цю діаграму і перенести її кудись більш до початку нашого холсту, з яким ми будемо працювати. Далі.
Ми трішечки робимо його вище, цей рядок, тому що нам е, текста може бути більше і він весь не буде влазити. Далі, що ми робимо? Ну, візьмемо, наприклад, наш рух товарів від складу до магазину. Що в нас завжди є? Рух товарів. У нас перше є е, якийсь великий склад. Да? Наприклад, склад країни. Країна. А, так. Далі ми його робимо трішечки менше. В нас там буде один товар, і, в принципі, я не бачу сенсу його робити великим. Так. Вон, бачите, яка штука. Воно завжди чіпляється, і це може дратувати. А, країна. А, далі а, нам потрібно додати якусь фігурку, яка буде наш, імітувати наш товар. Е, іконок дуже багато, вони всі англійською мовою, і перебирати їх можна довго. Я знайшов ось таку чарівну іконку Consumer Goods. За кликом вона просто додалася на наш холст, і нам треба її зараз посунути. Коли ми рухаємо по об'єкту, ми бачимо, що вона до нього чіпляється і позиціонується по, посередині, да? Вертикально та горизонтально. Ми бачимо ці е, лінійки для, для керування. Ну, я цього, наприклад, робити не хочу, я хочу показати дещо інше зараз, і тому я зроблю це так. І далі я скопіюю цей об'єкт ще е, раз. І бачите, він вже вирівнюється по висоті, і ми можемо, наприклад, зробити його десь так. Ось. Далі. Щоб в нас е, це був єдиний об'єкт, що ми робимо? Я тут теж зроблю те саме з текстом. Будьте обережні, деякі речі, які ви будете робити, вас будуть дуже дивувати, вони трішечки незвичні, до цього треба буде звикнути. Ось. І зараз ми маємо назву на такому самому рівні, як і назва загальної нашої діаграмки. Так, так, ось ми маємо країну. Зараз ми її клонуємо, цей блок, а щоб його склонувати, нам потрібно склонувати все це одночасно, разом. Тож ми його групуємо. Це інколи працює трішечки м- неочікувано. Бачите, я, е, я обрав все це, але, наприклад, е, коли я все це згрупував, е, індикатори того, того, що це окремий об'єкт, вони не зникли. Це може трішечки теж е, дивувати. Але насправді ось у нас ці три об'єкти згруповані, ми можемо їх клонувати, наприклад, на іншу область. І ми його швиденько склонували. Це в нас буде, наприклад, трішечки ніже область. Далі. Нам потрібно ще зробити ще один блок. Тож ми розблокуємо нашу центральну загальну сферу оточення і знов її блокуємо, щоб вона нам не заважала. Далі ми знов клонуємо наш об'єкт. Тепер саме цікаве починається зараз. Зараз я хочу показати рух об'єктів між собою. І в нас тут є такі чарівні точечки з стрілочками. Якщо я натисну на стрілочку, вона під'єднається до іншого об'єкту. Вона, на жаль, інколи обирає об'єкти не так, як ми хочемо, бо насправді ми хочемо доєднати об'єкт, цей кубик з цим кубиком, да, цю сутність з цією сутністю, а вона нам чомусь поєднала з, е, нас з самим нашим товаром, іконкою товару. І тільки що ви помітили, що коли я випадково натиснув сюди, в нас побудувалася стрілка, яка вже вірно е, додалася до іншого товару. Але ця стрілка нам не потрібна, тож ми її прибираємо. І прибрав я тільки що не той об'єкт. Тож ми забираємо цю е, лінію і тепер дивіться. В нас є точки прив'язки. Це ця точка прив'язки і ця точка прив'язки. І нам потрібно цю точку прив'язки змінити на ось сюди.
Що це означає? Що коли ми будемо рухати всю цю велику сущність, вона, е, стрілка буде, е, бачите, вона міняється, і вона все одно е, з'єднує два цих елементи. Чи, наприклад, вниз, да? Чомусь вона не міняє точку при, при, приєднання, наприклад, на верхню, в нижній, да, в блоку, але, в принципі, це вже нам надає можливість все ж таки не втратити наші залежності. Ось. І так само я хочу з'єднати нашу е, другу сферу. Я обираю нашу стрілочку і роблю прив'язку до сюди. До сюди. Ось тепер ми бачимо, що в нас є стрілка з двома точками прив'язки, і цей об'єкт я теж можу рухати, і цей об'єкт я теж можу рухати, вони не втратили зв'язок між собою. Що нам було потрібно зробити? Далі я все це групую, і це групую. Мені насправді дуже цікаво, як саме групуються о, стрілочки з об'єктами прив'язки. Це була трішечки дивина. Ось. І нам дуже допомагають оці лінії вирівнювання, які нам роблять баланс по висоті, по ширині. Так. Тепер ми маємо все це, наприклад, згрупувати. І бачите, що в нас заблокована верхня, а, і ми не можемо згрупувати все це разом. Тепер я обираю все це, вибрати все, а, групую. Ну і щоб воно не бігало, а, бачите, воно вже бігає одним таким великим об'єктом. Но причому дає нам можливість. Угу. І знов одна й та сама проблема. А, і знов вона чомусь не працює так, як ми очікуємо. Ну, так вона просувається, але, наприклад, якщо ми перестанемо це. Угу. Ось така трішечки незвична схема. Так, ладно, насправді я її блокую. Тепер поговоримо про експорт. Ми ж, ми ж хочемо додати цей наш, нашу круту діаграму в якусь е, презентацію чи щось таке. І тут є два певних нюанси. Наприклад, я хочу зробити, е, щоб показати певні речі.
Для того, щоб показати певні речі, нам потрібно насправді розблокувати все це. Бачите, скільки я роблю різних рухів, да? Цікаво, що воно тільки що розблокувало? От скажіть мені, де логіка? Де логіка? А, я насправді хочу зробити певні речі. Я хочу зробити, а, по-перше, непрозорість у нас вже є. Я хочу зробити стиль і зробити колір фону, наприклад, ну це якийсь дуже ось такий. А, колір фону. Так. І це в нас е, чому видалось е, трішечки не те, що я хотів зробити. Але ми зараз подивимося, як це можна зробити. Е, о, це те, що я хотів зробити. Зараз ми маємо якийсь фон. І зараз ми, я хочу експортувати це як а, векторну графіку. І це в нас буде не X M L, а P N G. Склад bitmap. Склад P N G. Раз. І друге, мені цікаво протестувати, як же ж воно збережеться як а, векторне зображення. Ага, так. Тепер ми перемикаємось до нашої презентації, яку я тут створив. І трішечки пограємось. Я насправді просто видалю всі слайди, а також зі слайда видалю все це. І зараз я спробую додати обидві ці наші слайдики на наш слайд презентації. Що ми бачимо?
Коли ми додаємо щось з фоновим зображенням, то в нас зараз доданий векторна графіка в S V G форматі. Цікаво, воно щось покаже, що це? Не покаже. Воно просто запропонувало змінити зображення. Ось. І е, зараз ми додамо нашу P N G-шечку поруч. І як ми бачимо, вони додались однаково, бо в нас є е, фоновий колір, колір нашого фону. Але якщо ми не хочемо колір фону, а ми хочемо прозорий е, бекграунд, да, прозоре тло, наче це називається, тоді ми робимо трішки інше. Тоді ми беремо і е, забираємо цей наш фоновий бекграунд, фоновий колір, і знов експортуємо цю картинку як склад один S V G і е, як е, склад один, але P N G. Так, тепер знову переходимо до нашої презентації і бачимо, що в нас є е, два сла-, якби дві діаграмки на нашому слайді. І зараз ми додаємо ще дві. Але ми бачимо певні розбіжності, що в нас вже є е, наша картинка, але вона прозора. Я насправді погрався там з кольором фону, тож е, фону тексту в нас буде, і це теж можна побачити, що це теж приємна річ. Ось. Але вже тут є певні нюанси, що в нас є трішечки різні масштаби малюнку, і воно насправді воно масштабується і в S V G, і в бітмапі, в, в растровому зображенні. Вона масштабується, в принципі, нормально і однаково. І я насправді зараз я не впевнений, що я вже можу сказати, яка ж саме тут, е, який саме тип малюнку тут зараз вставлений. Ну, це можна вибрати, наприклад, відправити його на м, угу. на задній план, наприклад, і це в нас буде інший об'єкт. Ось. Ми тут наробили різного веселого. І, в принципі, якихось переваг між бітмапом і векторним малюнком, е, крім розміру файлу, я не бачу, бо насправді зараз всі, всі редактори працюють якось плюс-мінус однаково, і, в принципі, ніякого, ну, на мою точку зору, різниці нема. Є точка зору тих, хто працює з графікою, вони скажуть більш цікава. А ось що ми побачили, що у нас малюнок е, поїхав відносно нашого е, малюнка. І це вже трішечки цікаво, тому що, якщо ми побачимо, що я саме імпортував, я імпортував повністю малюночок. Так. О, і це може бути чимось цікавим. Як ви бачите, тут можна трішечки гратися в Keynote з малюнками. І щось такого плану я, скоріш за все, зробив. І додамо ще нашу пі ен джі-шечку поруч. Вона виглядає так само без фонового зображення. І, в принципі, за направляючими ми також можемо відцентрувати якось і робити масштаб. І, в принципі, текст теж буде читаємим і розпізнаваним. В принципі, це все, що я хотів розповісти про цю програму.
Е, і на цьому я буду з вами прощатися. Дуже дякую за просмотр цього відео. Приходьте ще, залишайтесь зі мною, і буде далі щось цікаве. Усім дякую, пока-пока.